Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогоднішня наша задачка буде корисною як для досвідчених водіїв, так і для тих, хто тільки недавно сів за кермо, або ж тільки збирається це зробити. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, за якими напрямками може продовжити рух водій червоного автомобіля? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. один. За напрямками А та Б. два. За напрямками А та В. три. За напрямками Б та В. чотири. Лише за напрямком В. п'ять. Лише за напрямком Б. Та шість. Усі напрямки дозволені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю. Давайте таким чином з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також не забувайте підписуватися на канал, аби не пропускати свіжі відео. А тепер давайте перейдемо до розбору ситуації. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхало червоне авто. Тут водієві пропонуються три напрямки для подальшого руху. Давайте розберемо кожен напрямок з урахуванням дорожньої обстановки та з'ясуємо, який же дозволяється, а який ні. Ну і звісно, що в першу чергу ми звернули увагу на дорожні знаки. Це знаки п'ять крапка шість «Кінець дороги з одностороннім рухом». Вони інформують водія про те, що за перехрестям розпочинається дорога уже з двостороннім рухом. Відповідно, проїхавши за напрямком Б, водій червоного авто буде рухатися по зустрічній смузі, що правилами категорично заборонено. А значить, напрямок Б нам точно не підходить. Тепер щодо напрямку А. На перехресті немає знаків чи розмітки, які б заборонили поворот праворуч у цій ситуації. Але зверніть увагу на те, що водій червоної автівки знаходиться у лівій смузі, звідки повертати праворуч заборонено відповідно до пункту десять крапка чотири правил дорожнього руху. Виходить, що напрямок А також забороняється в цій ситуації. Ну і залишається лише напрямок В, тобто поворот ліворуч. І тут усе добре. Ні знаки, ні розмітка не забороняють поворот ліворуч, і також водій зайняв відповідне крайнє ліве положення на проїзній частині. От і виходить, що з трьох напрямків на цьому перехресті в цій ситуації дозволяється лише поворот ліворуч. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.